Варта! Для зустрічі праворуч! Честь!
Поздравляю всех с праздником Днем независимости Украины.
Пусть я буду раздет и голоден, но дух мой пусть будет свободен. Остальное дело времени.
Мешканці Одещини, вітаю вас з Днем Незалежності України. Пам'ятайте, що цей День Незалежності, який ми сьогодні святкуємо, ми їм завдячуємо тим борцям, які воювали, боролися за цю незалежність, проливали кров на протязі сотень років. І тому давайте будемо гідними їхньої посвяти, їхнього геройського чину. Слава Україні!
В кожній країні широко відзначається День Незалежності. Ми ще до цього не дійшли. В кожній країні тато й мама беруть великий прапорець, а дитина бере маленький прапорець. І виходять на майдани, на вулиці, вшановують пам'ять тих борців, які гинули за волю незалежності тої чи іншої держави.
Я думаю, що ми таки доживемо, коли Україна буде вільна сто відсотків, коли вона буде правова і демократична держава.
В конвульсіях сьогодні ця система намагається нам заважати, вшановувати, святкувати День Незалежності. Уявіть собі, вже ви чули цю інформацію, що позавчора Одеський адміністративний суд заборонив проводити урочисті святкові заходи до Дня Незалежності України. Це ганьба! Ми знаємо Івана Луценка, так, ми знаємо Івана та Юрія Лип, ми знаємо багатьох діячів Української Народної Республіки. Але найменше нам відома інформація про повстанців, селянських атаманів, які вже коли не було влади Української Народної Республіки, директорії, вже тут панували більшовики, а повстанці українські на чолі атаманів вели запеклу боротьбу аж до двадцять п'ятого року, і в тому числі на території Одеської області.
Я вітаю всіх присутніх та сотні тисяч одеситів в Одесі і по всьому світу розкиданих із нашим одеським святом – Днем Незалежності України. Так, це одеське свято, воно не імпортоване звідкись. Одеса була невід'ємною складовою українського руху, культурного, політичного в дев'ятнадцятому столітті, на початку буремного двадцятого сторіччя. Одеса була невід'ємною складовою Української Народної Республіки, держави Павла Скоропадського. Україна прийняла Одесу до себе, і одесити погодились з тим, що ну, чому б жити не в імперії, чому б жити в вільній країні, яка гарантує права громадянські, політичні, цивільні. Це все було. Одеса зброєю в руках воювала лише проти одного окупанта в роки так званої громадянської війни, проти радянського окупанта. Радянська влада і радянська окупація нашкодила нашому багатому, вільному, культурному місту, як не нашкодив жоден інший. Те, що втратила Одеса через колективізацію, через виїзд інтелігенції і знищення її, через багато репресій, через тоталітарну радянську систему, Одеса була перетворена із культурного центру цілої Російської імперії на звичайне провінційне місто Радянського Союзу.
Дорогі друзі, сьогоднішній день, як ніякий інший, підходить для того, щоб ми згадали славетну історію визвольної боротьби українського народу, колективну і поодиноку, героїв-індивідуалістів, які приближали цей день, жертвуючи своїм життям. Все це так, все це правильно, але Ми, українські патріоти, які зібрались тут, повинні аналізувати сьогодення для того, щоб правильно конструювати наше майбутнє. А сьогодення таке, що перед нами є дві загрози – внутрішня і зовнішня. Зовнішня загроза пов'язана з тим, що ми маємо в Вільнюсі восени підписати план е, приєднання е, асоціацію з Європейським Союзом. І в зв'язку з цим виникає серйозна протидія як в середині країни, так і з, за її меж. Друга загроза – це загроза, пов'язана з колапсом, який створив режим Януковича в Україні.
Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України, але чи насправді це стало фактом на сьогоднішній день? І подалі продовжується боротьба. Уявіть собі, на двадцять другому році незалежності держави, коли вже виросло нове покоління, все одно доводиться виборювати нашу незалежність. Незважаючи на знищення нашої історії, незважаючи на засилля ворожого телебачення, на утискання нашої української церкви, нас, націоналістів, стає дедалі більше. Подивіться, будь ласка, на оте хворе, деградоване бидло, яке стоїть і намагається нам перешкодити. Оце вони є відра-, відраженням справжньої сущності Костусєвих, Колісніченків, Кваснюків, Ківалових. Але їм вже недовго залишається. Небагато їх лишилося. І хочу нагадати, як вони двадцять першого грудня дванадцятого року, коли громада прийшла і намагалася достукатися до тих горе-депутатів, вони ховалися за спинами своїх охоронців на Думській міськраді. Чому вони ховалися? Да тому що вони знали, що вони створюють злочин, коли перейменовують вулицю Івана та Юрія Липи. Але і тому дуже актуально зараз звучить те, що сказав Юрій Липа. Нехай мітлою стане, мітла стане символом нашої революції. Вичищаємо землю, вичищаємо націю, вичищаємо родину, працю, відпочинок. На цьому тримається наша нація. Тому сьогодні, товариство, коли ми будемо йти вулицями Одеси, я прошу вас своїми серцями, своїми голосами наповнити місто справжнім духом, духом Бандери, духом Шухевича, духом одеських атаманів Семена Заболотного. Слава героям! Слава Україні!
Я хочу вам побажати справжньої незалежності, за яку ми будемо боротися, яку ми відстоїмо. І я вірю, що рано чи пізно це буде, мені здається, дуже швидко, коли всі, всі чиновники, які причетні до цих злочинів, які вони створили за останній час, коли змінилася влада в країні і у нас в Одесі, вони всі пройдуть процедуру люстрації і всі будуть відповідати по закону.
Товариство, дуже символічно, що ми сьогодні завершуємо цю акцію на цьому місці. Щойно ми були біля пам'ятних дошок Липам та Івану Луценка, а зараз ми біля навчальних закладів, де навчається українська молодь. Майбутнє має належати нам. В нас ще попереду серйозні змагання, але ми маємо вийти переможцями. Тому кожен із вас, а особливо українська молодь, повинні розуміти, що все в наших руках, все в ваших руках. Коли ви це будете знати, будете знати, Ви завжди будете приймати правильні рішення, ви завжди з будь-якої ситуації будете виходити переможцями. Іншого виходу в нас немає. Ми маємо перемагати. Ми маємо розбудувати велику, могутню, процвітаючу українську державу. Слава Україні!